І так, якщо ми на об'єкті, в якому рубероїд, бачимо обладнання для ПВХ мембрани, а ще й кусочок ПВХ мембрани, це означає, може бути тільки одне, те, що тут є ПВХ і з нею є проблема. Але для того, щоб вирішити цю проблему, тобто виконати латковий ремонт, нам потрібен ручний фен з насадкою. Нам потрібна буде щітка, щоб очистити цю насадку. Нам потрібен буде один ролик, інший ролик, ножниці для того, щоб закруглювати вугли, наш ножик крючковий, ну і змивка-активатор ПВХ мембрани для того, щоб на стару мембрану ми нормально наварилися. Ну і, звісно, сама мембрана. Тепер ліземо нагору і дивимося, що не так. А знаходимося ми з вами на отакій от ПВХ мембрані на покрівлі. Нам тут потрібно провести діагностику покрівлі, ну і в тих місцях, де є нарікання, виправити ці нарікання. Тобто, що ми тут маємо? Ми маємо покрівлю, яку виставили, зробили забудовники десь 10 років назад. Зробили її, як ми можемо бачити з вами, дуже багато із шматочків, що не є правильно. Також тут було виконано отакі от латкові ремонти. Отакі от. Дуже це все схоже на те, що тут люди, які працювали після покрівельників, не бачили, не знали, що таке ПВХ мембрана, і просто банально на ній курили. Тому що видно бах-бах-бах-бах-бах-бах. Ну, не може бути. Не можуть покрівельники таке здати. Хоча до покрівельників у мене також є питання, чому не зроблені тежки по всій довжині. Тут також само зроблені оці заокруглення, які є вразливими. Примикання, які також зліплені із залишків мембрани, наче тут працювали якимось неліквідом, тому що так примикання не робляться, це не є правильно. І вони також само Полатані. Також ми бачимо, що мембрана, от бачите, що там аж камінець стрибає. Вона вже натягнулась. Це означає те, що скоро їй буде не переливки. Отут просто-напросто маємо отакі от справи. От, не має воно так бути. Йдемо трошки далі. Бачимо, що тут, бачите, кріплення. Я зараз спущу до низу. Вони трошки вище йдуть, чим мембрана. Це означає, що от кріплення, дивіться, бачите, оцього не має бути. Оцього от не має бути. Оцього. Його вирвало. Тут не те кріплення, яке має бути. Нормальне кріплення так не вириває з часом. І це може бути дуже вразливою точкою. Тому що от кріплення підірвало, і от ви бачите, що воно вже. Воно вже тут стоїть боком. Оця от тарілочка, от вона стоїть боком. Це означає, що рано чи пізно тут буде прорізь. Тому зараз будемо проводити ревізію цієї покрівлі. Також уже тут замовник щось сам підмазував, щось робив. Не забудовник, а замовник, той, який живе в цій конкретно покрівлі. Не покрівлі, вибачаюсь, квартирі. Так же само отут щось було, також підмазано, незрозуміло. Тому ми будемо виконувати тут ревізію і латковий ремонт. Зараз покажу вам це все обладнання, що потрібно для того, щоб його виконати. Ну і пару квадратів мембрани для того, щоб зробити ці покрівлі трошки краще. Також, якщо чесно, я не розумію, як можна було так ухайдохати покрівлю з цими точками.
Опа, прокольчик. Дивіться. От видно. Прокольчик. Тут потрібно латочку поставити. Так що отака от трошки виїзна діагностика. Казалось би, покрівля із ПВХ мембрани має тут служити, а вона навпаки як бомба сповільненої дії. Оцього не має бути. Оце якби не пропай. Хоч парапет і добре, що його повністю загерметизували, але оці от непропаї, вони в часі наперед можуть бути дуже погано для цієї покрівлі. Також дивіться, це що таке? Щось незрозуміло, якийсь гак. Тут взагалі також пробиття якесь. А тут видно, що працювали наші улюблені фасадчики, яких ми так полюбляємо на покрівлі. Видно, що от вони отут от терлися своїми тросами. Видно також, що вони отут от спускалися. Бачите, оці от натертості. І видно, що вони це все робили. Ух ти. Навіть камера не витримує цього режиму. Ви бачили прикол, навіть камера вирішила, що в неї щось не так з головою. <laughs> Вирішила зробити. Ну, от. От. Над кожним, так сказати, парапетом. А тут ні, тут, ну, звісно, тут же тераса, тут не може бути. Це тільки по фасаду дому. Ну, якось так, дуже багато питань у мене до цієї покрівлі, але навіть отут, ну, як може в такому кутнику держати, тримати отакий от маленький саморіз, маленький, самий дешевий взагалі, от, і в самий кут бетону. Ну ви ж будівельники, напевно, зробили не одну покрівлю. Як отаке можна залишити? І воно потім завернеться вітром. Тут вітрова нагрузка. Дай Боже, дивіться, яка тут роза вітрів. Це ця Будівля одна із високих, ну якщо не дивитись на ту будівлю, навкруги будівлі всі нижчі. Тобто тут роза вітрів доволі таки нормальна. Ну як можна підібрати такий кирпіч? Ну, таке, ну, в мене просто немає слів. У мене слов немає, знаєте, як в пісні. Просто немає слов. Ну, нічого. Наша квартира знаходиться отут, до цієї от вороночки. Тому я залишаю майстра. Майстер бере хімію, проходить, бере тестер, перевіряє шви, ну і виконує латковий ремонт всіх тих місць, які він знайде. А ми з вами це все побачимо буквально через пару годин, результат роботи. І так, у нас вже прогрівається наш ручний зварювальний апарат. А ми з вами по цим білим точкам можемо бачити, що наш майстер Володимир знайшов все-таки уразливі місця і замив їх спеціальним активатором. От видно, що щось тут було, таке щось незрозуміле, якась коцка. Ці місця, які вже були нам показані. От теж якась коцка незрозуміла. Це взагалі щось таке тут. А, тут кріплення впало. От коцка. Потім. Негерметичність шва раз. Негерметичність шва 2. Негерметичність шва 3. Пробиття. Негерметичність. Негерметичність. І ще раз негерметичність. Тут механічне пошкодження. Тут також механічне пошкодження. І там негерметичність, механічне пошкодження. Тому зараз будемо паяти, зварювати. Ну а зараз попідглядаємо за нашим майстром Володимиром, як він файно працює. У нього є чарівна кишеня, з якої він дістає зарані нарізану латочку і починає творити магію. Спочатку йде прихватка посередині. Все як було на навчанні, на сертифікованому. Тобто ми прихватуємо серединку, а вже потім виконуємо саме зварювання.
Будемо трошки йти по направленню. От таким от чудо-чином виконується латковий ремонт. І обов'язково після кожної процедури зварювання треба відчистити сопло, щоб на ньому не було ніяких залишків нашої ПВХшки, і старої, і малої. Процес, я так розумію, вже зрозумілий, що таким чином виконується латковий ремонт. Давайте ще раз для закріплення. Ставимо прихватку посередині, з одної сторони, з другої сторони, з третьої сторони і з четвертої сторони. І потім проти годинникової стрілки виконується сама техніка зварювання. Тобто ми перед тим, як зварювати, вибрали правильну температуру. Вона залежить від зовнішньої середи. Ось. Виставили температурний режим на нашому ПВХ обладнанні. От і зараз ви бачите якісний момент зварювання. Якби тут на покрівлі не було так вітряно, ми, можливо, б навіть з вами побачили білий дим. А так, тут доволі таки вітряно. А вітряно чого? Тому що вон море вже видно раз, вон море вже видно два. І покрівля знаходиться на одній із самих високих вітрових зон тут. Тому не. Ну, у нас вже відбулась магія і виконаний тут точковий латковий ремонт. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 місць. 17 місць, ті, які могли щось бути під небезпекою. Тому робота тут виконана.
На кріплення також була акцентована увага. На даний момент зараз ми ці кріплення спеціальним методом назад опустили, для того, щоб мембрану не пошкодити. Вони сіли в свої пази. Просто проблема в тому, що ці кріплення вони точковим шляхом взяли і повистрілювали по всій площині покрівлі. Тому <clears throat> тут потрібен буде трошки такий кардинальний підхід. Тут не отримається так, що можна якось латковим способом це все діло взяти і вилікувати. Але ремонт є, 1,5 години і все готово. Тому з таким от, як завжди, прикольним видом, отам море, ми на цій покрівлі завершаємо свій візит і направляємось на іншу покрівлю, допомагати іншим людям. До побачення!